Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Щодня ми відчуваємо емоції – щасливі, сумні, здивовані. Сьогодні вивчимо 40 емоцій англійською з простими прикладами. Давайте почнемо з щасливих і позитивних емоцій, тих, що змушують нас посміхатися і почуватися чудово. І перша емоція – happy – щасливий. Ice cream. I'm happy. Якщо ти радий чомусь особливому, ти можеш відчути захоплення. If you are happy about something special, you might feel excited. Excited. У захваті. I'm so excited. Коли ти старався і отримав те, що хотів, ти можеш відчувати не лише захоплення, а й гордість. When you work hard and get what you wanted, you might feel not just excited, but proud. Proud. Гордий. I'm proud of my work. Гордим бути – це про те, що ти зробив, а вдячність – про те, що тобі дали. Being proud is about your work, but grateful is about what you've been given. Grateful – вдячний. Thank you, I'm grateful. Після відчуття вдячності ти можеш відчути себе мирним і спокійним. After being grateful, you may find yourself peaceful and calm. Calm. Спокійний. I feel calm. Коли ти спокійний, легше відчувати впевненість. When you are calm, it's easier to feel confident. Confident. Впевнений. I'm confident today. Впевнені люди часто дружелюбні до інших. Confident people are often friendly to others. Friendly. Дружелюбний. I'm friendly. Дружня усмішка може подарувати надію на майбутнє. A friendly smile can make you feel hopeful about the future. Hopeful. Сповнений надії. I feel hopeful. Надія може допомогти відчувати себе більш розслаблено. Hope can make you feel more relaxed. Relaxed. Розслаблений. I'm relaxed.
Коли ти розслаблений, ти також можеш бути грайливим. When you are relaxed, you may also feel playful. Playful. Грайливий. I'm playful. Давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Подивіться на цю картинку, які емоції вона викликає: щастя, спокій чи гордість? Happy, calm or proud? Так, спокій. Calm. Ось і були наші щасливі та позитивні емоції, але життя – це не завжди сонячні дні. Давайте подивимось на емоції, які ми відчуваємо у складні моменти. Sad. Сумний. Rain always makes me sad. Дощ завжди робить мене сумним. Із суму виростає тиха самотність. From sad grows a quiet loneliness. Lonely. Самотній. I feel lonely. Я почуваюся самотнім. Надто багато самотності може розпалити злість. Too much loneliness can spark anger. Angry. Злий. I'm angry. Коли злість зникає, залишається роздратування. When anger fades, frustration can remain. Frustrated. Розчарований, роздратований. Повільний інтернет мене дратує. Slow internet makes me frustrated. Роздратування повільно може перерости в тривогу. Frustration can slowly turn into worry. Worried. Стурбований. Я хвилююся через іспит. I'm worried about the exam. Тривога може змусити тебе відчувати страх. Worry can make you feel scared. Scared. Наляканий. I'm scared of the spider. Я боюся павука. Коли наляканий, кожен крок може здаватися нервовим. Being scared can make every step feel nervous. Nervous. Нервовий. I get nervous before tests. Я нервую перед іспитами. Нервові моменти можуть завершитися збентеженням. Nervous moments can end in embarrassment.
Embarrassed. Збентежений. I felt embarrassed after the mistake. Я відчував себе збентеженим після цієї помилки. Збентеження тихо може вирости у заздрість. Embarrassment can quietly grow into jealousy. Jealous має два основні значення, і переклад залежить від контексту. Перекладається як заздрісний, коли хочеться мати те, що є в іншої людини. І ревнивий, коли йдеться про стосунки. She is jealous of his success. Вона заздрить його успіху. Заздрість часто залишає лише розчарування. Jealousy often leaves only disappointment. Disappointed – розчарований. I was disappointed with the film. Давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Які емоції викликає ця картинка? Sad, angry or nervous? Сум, злість чи нервозність? Так, нервозність. Nervous. Життя може нас дивувати, збивати з пантелику чи перевантажувати. Давайте розглянемо емоції для таких ситуацій. Surprised. Здивований. The gift made me surprised. Подив може перетикати у сором'язливість. Surprise can soften into shyness. Shy. Сором'язливий. The shy child stayed quiet. Сором'язлива дитина також може бути допитливою. A shy child can also be curious. Curious. Допитливий. I'm curious. Цікавість може збити вас з пантелику. Being curious can make you confused. Confused. Розгублений. Confused with the map. Розгублений перетворюється на задумливого. Confused turns into thoughtful. Thoughtful. Задумливий. He looks thoughtful. Занадто багато задумливих моментів можуть залишити тебе виснаженим. Too many thoughtful moments can leave you overwhelmed. Overwhelmed. Перевантажений емоціями. Too much work left everyone overwhelmed.
Після відчуття виснаження навіть маленька допомога може принести полегшення. After feeling overwhelmed, a small help can bring relief. Relieved. Полегшений. The good news made us relieved. Відчуття полегшення може відкрити місце для зацікавленості. Feeling relieved can open space to be interested. Interested. Зацікавлений. He looked interested in the story. Те, що спочатку було цікавим, згодом може здатися нудним. What was interesting at first can later feel boring. Bored. Нудьгуючий. He is bored at home. Коли тобі нудно, ти швидко відчуваєш себе виснаженим. When you are bored, you soon feel exhausted. Exhausted. Виснажений. I feel exhausted after work. Давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Які емоції викликає ця картинка? Shy, confused or bored? Сором'язливість, розгубленість чи нудьга? Так, розгубленість. Confused. Ми вже вивчили щасливі, сумні та спокійні емоції. А зараз давайте завершимо сильними, яскравими емоціями, тими, які неможливо проігнорувати. Energetic – енергійний. The kids are energetic after the game. Після великої енергії тіло стає втомленим. After much energy, the body gets tired. Tired. Втомлений. I am tired. Втомлені очі можуть стати байдужими. Tired eyes can turn indifferent. Indifferent. Байдужий. He stayed indifferent to the news. Байдужий розум швидко стає сонним. Indifferent mind soon grows sleepy. Sleepy. Сонний. I am sleepy. Через сонливість ти пропустив зустріч і почуваєшся винним. Sleepy, you missed the meeting and you feel guilty.
Guilty – винний. I feel guilty. Почуття провини іноді може перетворитися на почуття образи. A guilty feeling can sometimes turn into feeling offended. Offended – ображений. He felt offended by the joke. Ображені думки часто стають песимістичними. Offended thoughts often turn pessimistic. Pessimistic – песимістичний. Some people stay pessimistic about the future. Навіть песимістичні дні можуть стати оптимістичними. Even pessimistic days can turn optimistic. Optimistic – оптимістичний. I'm optimistic. Оптимістичні серця стають рішучими. Optimistic hearts grow determined. Determined – рішучий. He stays determined to reach his goal. Він був рішучим у своїх цілях, але при цьому глибоко закоханим. He was determined in his goals, yet deeply in love. In love – закоханий. He's in love with her. Ну що ж, фінальний виклик. Подивіться на картинку. Які емоції вона викликає? Indifferent, tired or determined? Байдужість, втома чи рішучість? Рішучість – determined. А на сьогодні все. Пам'ятайте, емоції є частиною життя. І тепер ви можете говорити про них англійською. Бувайте!